Ви нам розповіли, який прекрасний світ, про талановитих музикантів, художників, які надихали не одне покоління.
Навчили бачити красу у кожній дрібничці, навчили створювати власними руками щось нове та цікаве, надихали нас. Щира подяка вам, шановні Красікова Наталія Вікторівна, Осадча Надія Михайлівна, Лук'яненко Володимира Івановичу, Скопич Ніно Петрівна. Нехай вас ніколи не покидає натхнення. Дякую вам за чудові уроки краси.
Музику й спів ми вивчали і на холсті ми малювали, і навіть готували та вишивали. Всьому навчила школа нас. Будемо ми далі в житті згадувати все, згадувати вас. Це ви нас до праці з любов'ю вели, це ви нам натхнення і творчість дали, це ви всі роки так навчали наш клас. Ми вдячні, ми любимо вас.